Всім доброго дня! Давайте знайомитися, хто вперше в мене на ефірі. Мене звати Світлана Головчик і я фінансовий консультант у сфері недержавного пенсійного забезпечення. Оскільки додаються постійно нові люди, то я вирішила записати цикл таких коротеньких відео, у яких розповісти взагалі про, про ситуацію із пенсіями у нашій країні. Вчора на попередньому ефірі я розповідала про історію пенсії. Запис є вище. Можете переглянути, там трошечки недобрий, недобра якість, але гарно видно планшет. Записи, малюнки, ті, що я малювала, там видно добре. Говорили ми вчора у, про історію пенсії, чому пенсії раніше були високі, люди жили достойно, а сьогодні з кожним роком ситуація все погіршується. Які у нас сьогодні є проблеми в цій пенсійній системі і чого чекати, що, що чекати далі. Тому, кому цікава така тема, для того, щоб розібратися в цьому всьому, я вас, вам, вам кажу, що можна подивитися запис цього ефіру, він є, він є записаний і викладений тут у Телеграмі за вчорашнє число, за тридцяте липня. Заходьте і переглядайте. Сьогодні поговоримо коротенько про взагалі про трирівневу пенсійну систему, яка працює у Європі, і порівняємо із тією системою, яка працює у нас, для того, щоб зрозуміти, побачити, чому ж той європейський пенсіонер живе настільки краще, ніж наші. Тому що у більшості наші українці думають, що за кордоном люди після шістдесяти живуть хорошим життям лише тому, що їх там повністю забезпечує держава, що вони ж їм повезло, бо вони народилися в Австрії, в Англії, Німеччині, вони там царюють, тому що держава їх усім забезпечує. Насправді це є неправда, і сьогодні я вам покажу насправді, із чого живуть там люди, для того, щоб ми з вами зрозуміли цю всю картину і могли б брати це собі за приклад. Отже, за кордоном державні пенсії малі, такі самі, як і в нас. Але ми тут говоримо не у співвідношенні грошей, а у відсотковому співвідношенні. Тобто за кордоном людина, яка йде на пенсію, вона отримує пенсію так само, як і у нас, у чотири-п'ять разів меншу від її зарплати.
Тобто, якщо ти отримував, наприклад, тисячу євро зарплати, то у тебе буде пенсія, наприклад, двісті євро чи триста, наприклад. Тобто в рази пенсія менша, аніж зарплата. І тому ті люди за кордоном, які живуть лише на саму державну пенсію, більшість із них також живе бідно, вони також живуть від пенсії до пенсії. А давайте ж тоді подивимося, а звідки ж беруть гроші ті люди, які дозволяють собі достойне, шикарне життя, подорожі, відпочинок і жити так, як хочеться. Справа в тому, що у розвинених країнах світу пенсійна система складається із трьох гілок. І зараз я вам її намалюю. Перша гілка – це є солідарна пенсія. Це та сама пенсія від держави. І якщо ми візьмемо, ось позначимо сто відсотків доходу європейського пенсіонера, це якась певна сума, яку отримує там англієць, наприклад, так? То оця солідарна пенсія, вона становить приблизно двадцять відсотків від його доходу. Розумієте, так? І ста відсотків державна пенсія – це лише п'ята частинка по факту. Тому ще раз звертаю увагу на те, що люди за кордоном, які живуть лише на солідарну пенсію, вони також не шикують, вони також живуть від пенсії до пенсії. Далі дивимося, друга гілочка, яка працює за кордоном, це є державна накопичувальна. Державна накопичувальна пенсія. Що це таке? Коли ви офіційно працюєте на роботі, то із кожної вашої зарплати роботодавець бере певний відсоток грошей і відкладає на спеціальний рахунок. І так протягом всього життя, де ви працювали, роботодавці відкладають вам гроші із вашої зарплати, там якийсь невеличкий відсоток. Ці гроші держава інвестує, вони працюють і таким чином можуть ну, хоча б частково, наприклад, зберігати свою цінність. Ця гілочка працює за кордоном, але не працює у нас. Сьогодні ми такого в нашій країні не можемо робити. Денис Шмигаль недавно розповідав, що вони над цим працюють, і вже з двадцять шостого року, з січня місяця, українці матимуть змогу починати накопичувати гроші і таким чином. Ну, поживемо, побачимо, тому що обіцянки, обіцянок багато. Якщо ми говоримо про європейського пенсіонера, то дохід від такої державної накопичувальної пенсії становить приблизно тридцять відсотків.
Отже, двадцять плюс тридцять – це вже п'ятдесят. І що тут ще важливо розуміти? Якщо говоримо про солідарну пенсію, якщо людина платить податки, то її, їй нараховується трудовий стаж, то ті гроші, які людина платить у пенсійний фонд, вони ніде не накопичуються і не зберігаються. Якщо ви цілий рік, наприклад, проплатили <clears throat> стаж за свій стаж податки, то вам не просто держава нараховує один рік страхового стажу, а грошей тих, що ви платили, їх немає, тому що вони відразу йдуть на виплату пенсіонерам. І якщо, не дай Бог, людина, наприклад, не дожила до шістдесятирічного віку, тоді, коли їй потрібно йти на пенсію, то, як то кажуть, гроші пропали. Те, що ти платив податки хоч двадцять, хоч тридцять років, їх ніде, їх немає, грошей немає, і тому все пропало, як то кажуть. То вже коли буде отака державна накопичувальна пенсія, то вже обов'язково буде, можна буде ці гроші передати у спадок. Тобто тут уже спадкоємці, то ті, кого ви вказуєте, будуть мати можливість ці гроші забрати після того, як, як людина померла, або якщо людина раптом не дожила до пенсійного віку. Ну і тепер давайте дивитися, двадцять плюс тридцять – це є п'ятдесят відсотків. А що ще дає п'ятдесят відсотків доходу європейського пенсіонера? Це є, давайте простими словами напишемо, так звана приватна пенсія або ж недержавні пенсійні накопичення. Ну, напишемо приватна пенсія, нам так зручніше буде. Вона становить п'ятдесят відсотків доходу європейського пенсіонера. Тобто, по суті, аналізуючи оцю картинку, ми можемо з вами зрозуміти, бачити, що ті люди, які за кордоном живуть хорошим життям, це саме ті люди, які самі про себе подбали. Держава дає лише п'яту частинку, щоб більш-менш якось існувати. Тоді гроші, які ви накопичуєте на державному рахунку від з вашої зарплати, те, що роботодавець на ці гроші відрахов-, буде відраховувати, накопичувати, ну і приватна пенсія, це є основа доходу європейського пенсіонера. Що ще тут варто е, знати? Значить, дивіться, державна накопичувальна у нас не працює. Сьогодні ми цим інструментом скористатися не можемо. Ми сьогодні маємо лише солідарну пенсію від держави, оцю невеличку, яку платить, і можемо, маємо право створювати собі приватну пенсію. Яким чином? У дві тисячі третьому році В Україні був прийнятий закон України, запишу вам його, можливо, хтось хоче, захоче прочитати детальніше. Закон України про недержавне пенсійне забезпечення. Про недержавне пенсійне забезпечення. Ви можете назву цього закону переписати, номер десять п'ятдесят сім. Можете це загуглити і цю інформацію перевірити, що дійсно у дві тисячі третьому році був прийнятий закон. Що він нам дає? Ну, по-перше, якщо так чесно кажучи, то держава з цього часу зняла із себе відповідальність забезпечувати повністю пенсіонерів. Тобто ті пенсії, які ми всі дають, це так, щоб людина могла якось хоч трошки, ну, щоб прожити змогла, скажімо так. Але держава не зобов'язується повністю утримувати людину, ту людину, яка вийшла уже на пенсію. І саме у дві тисячі третьому році, коли був прийнятий цей закон, до нас в Україну прийшли працювати фінансові компанії, фінансові компанії, ті ж самі, у яких вкладають собі гроші європейці і американці. Тобто, по суті, з дві тисячі третього року ми з вами отримали доступ до тих самих фінансових інструментів, якими користуються усі жителі розвинених країн світу. Розумієте, наскільки це важливо? Дуже шкода, що про це ніхто не розповідає. Ну, ми знаємо з вами, що ми, як ми простий народ, ми нікому не потрібні, і розказувати про це нікому не вигідно, бо що з того, хто що з того буде мати. Тому ця інформація так просто замовчується. Але якщо вам сьогодні шістдесят років, то ви взагалі-то, якби двадцять років назад знали, що ви маєте право робити свою, створювати свою приватну пенсію, то, можливо, ви би тоді скористалися цим інструментом і могли би протягом двадцяти років, наприклад, щось собі, якусь копієчку зібрати. А так як вам про це ніхто не розповідав, ви не знаєте, ви сьогодні прийшли до тієї точки, коли ви перестали працювати, ви отримали свою мізерну пенсію, ви в шоці, бо ви не знаєте, як, що взагалі з тим робити і як за неї прожити. Але якщо у вас сьогодні є діти, внуки, які, які ви бачите, що йдуть тією самою дорогою і надіються лише на ось цю державну пенсію, то ви маєте, спробуйте ви, як рідна людина, до них достукатися. Нехай вони дізнаються про те, як можливо самим себе забезпечити у майбутньому, як спланувати фінансово своє майбутнє, тому що ті люди, які надіються лише на державу, на солідарну пенсію, вони взагалі ризикують залишитися ні з чим. Що це за такі фінансові компанії? Ще буквально декілька слів. Це є інвестиційно, інвестиційно-страхові компанії. Ви могли вже про них чути. Що дуже важливо розуміти, що це дуже надійний фінансовий інструмент. Чому надійний? Тому що ці компанії працюють в усьому світі уже протягом сто п'ятдесят двісті років. Розумієте? Ніякий банк не дорівняється до історії отаких компаній. У нас є компанія із Сполучених Штатів Америки, яка працює на ринку вже сто п'ятдесят сім років, називається MetLife. Маємо дві компанії із Австрії. Вони працюють уже більше як двісті років. Це Уніка і Vienna Insurance Group. Є ще словенська компанія, є навіть наша українська, якій вже більше двадцяти років. Я звертаю увагу вашу саме на те, що відколи був прийнятий цей закон, ми, українці, маємо право і маємо змогу збирати гроші там, де віками, століттями збирають гроші європейці. Як ви думаєте, чи може бути вік компанії надійний, бути гарантією того, що ця компанія є надійна? Ну от, дивіться, прожили, навіть візьмемо Сполучені Штати Америки, компанія MetLife, вона на ринку сто п'ятдесят сім років і працює уже у сорока двох країнах світу. Чи може це бути гарантією того, що ця компанія надійна, якщо вона сто п'ятдесят років працює у світі? Звичайно, тому що дивіться, що сталося за ці роки. Це була і Перша світова війна, і Друга світова війна. Одні країни розпадалися, інші з'являлися, одна валюта зникала, інша появлялася. Це були, були економічні кризи, це були, це була пандемія, це зараз знову війна, оці всі заворушки, але ці компанії як працювали, так і працюють. Тому зверніть увагу, мені просто цим, саме цими цифрами хочеться якби вам вам пояснити, що це правда надійно і хочеться, щоб ви почали досліджувати це питання. Тому що я розумію, для того, щоб починати створювати свою приватну пенсію, у вас на сьогоднішній день дуже багато запитань різних, так? Тому що в першу чергу хочеться розуміти, чому це надійно, які є гарантії того, що воно ніде не подінеться, що ви отримаєте свої гроші, навіщо вам взагалі це робити. Я знаю, що у вас безліч питань, і тому я і надалі буду записувати такі короткі відео і давати відповіді на запитання. Ви після того, як переглянете це відео в записі, нижче у коментарях можете писати свої запитання, що саме вам тут не зрозуміло із цієї теми. Або ж написати мені у приват, ми можемо зідзвонитися і обговорити. Отже, це коротеньке відео хотіла я посвятити тому, щоб ви зрозуміли, що в, в усьому світі працює трирівнева пенсійна система. У нас друга гілочка не працює. Ми можемо отримувати пенсію від держави, якщо виконуємо певні умови, якщо буде в майбутньому на сьогоднішній день, якщо у вас є тридцять два роки стажу, то ви можете претендувати на пенсію. І ми маємо законне право формувати свою приватну пенсію. Залишайтеся у моєму телеграмі, задавайте запитання. Я буду і далі проводити прямі ефіри, буду викладати їхні записи для того, щоб ви покроково, помаленьку розбиралися у цих питаннях. Завтра ми з вами поговоримо саме про формування такої приватної пенсії. Я вам покажу приклад договору, щоб ви побачили, чим він вигідний, чим він для вас цінний. Дивіться, компанії, фінансові компанії, це ті компанії, куди люди приносять свої гроші. І логічно, якщо така інвестиційна компанія працює двісті років у багатьох країнах світу, то це означає, що вона вигідна клієнту. Це означає, що, що люди поколіннями вкладають туди гроші. Бо якби це було ненадійно, воно би давно розпалося. У нас в Україні війна, і якби це була якась така контора ненадійна, уже під час війни можна було тихенько скласти, як то кажуть, <laughs> скласти гроші і втекти, так, якби це було ненадійно, неофіційно і так далі. Тому закликаю вас до того, щоб ви проявили інтерес і дослідили це питання. Якщо вам цікаво детальніше про це дізнатися, пишіть у коментарях. Я, напевно, зараз ще скину посилання, тому що сьогодні о двадцять першій тридцять буде такий дуже цікавий ефір про саме на цю тему, і ви зможете там детальніше про це подивитися і так само в прямому ефірі поставити запитання.
Ну, а в цьому каналі прямий ефір буде завтра і розберемо саме приклад такого довгострокового договору, щоб ви побачили, що відкладаючи зовсім невеличку суму грошей, ви будете мати хороший капітал, коли вам буде шістдесят років, по-перше, а по-друге, ви матимете змогу бути протягом цього всього періоду захищеним від усілякої біди, від усіляких хвороб, тому є ці договори такі цінні, тому люди в усьому світі так ними і користуються. Нам цьому також пора вчитися, тому що, як бачимо, у нас існує проблема цих низьких пенсій, і вона в найближчому майбутньому не вирішиться, навпаки, будуть тільки пенсії не будуть високими, це по-перше, а по-друге, будуть зменшуватися ті категорії людей, які зможуть її отримувати. Може бути так, що коли ви, наприклад, ще років двадцять проживете, коли вам прийдеться виходити на пенсію, то державної пенсії може для вас взагалі не бути. Її можуть для вас відмінити, тому що ви не входите у ту певну категорію людей, які мають право її отримати. Ну і що, що у вас тридцять років стажу? У нас закони пишуться дуже швидко і переписуються ще швидше, тому що по свої шістдесят не бути бідним і не залишитися, як то кажуть, біля розбитого корита, досліджуйте, питайте і вивчайте це запитання, цю інформацію. Звертайтеся до мене у приватні консультації, ця вся інформація для вас є абсолютно безкоштовна, тому не переживайте, що потрібно ще за щось платити. Питайте, пишіть, буду рада вам допомогти і відповісти на всі ваші запитання. Ну, а на сьогодні у мене так коротенько все. Дякую тим, хто долучився сьогодні до мого прямого ефіру. Ті, хто подивитеся його у записі, поставте, будь ласка, вогник, наприклад, або якийсь інший смайлик, щоб я бачила, що люди його переглядають. А на сьогодні все. Хорошого, мирного всім дня, всього доброго, до побачення.